Доброго дня, дорогі браті і сестри! Є багато речей, без яких неможливо обійтись в православному богослужінні. При звершенні Божественної літургії обов'язково потрібна просфора. Давайте сьогодні і поговоримо про неї. Просфора – це квасний хліб, який має зверху печать Ісус Христос Ніка, тобто Ісус Христос Переможець. Просфора символізує собою Христа. Вона складається з двох частин – верхньої та нижньої. Верхня частина символізує божественну природу Христа, нижня – людську. Також просфора символізує церкву. Є церква небесна, торжествуюча, та земна, воїнствуюча. Отже, верхня частина просфори символізує собою церкву торжествуючу, небесну, нижня – церкву земну, воїнствуючу. На Тайній вечері Господь наш Ісус Христос взяв в руки хліб та чашу з вином. Взявши хліб, Він сказав: «Прийміть та споживайте, це є тіло моє». Так, під час таїнства Євхаристії, по слову Христа, хліб таємничо перетворюється в Його пречисте тіло. З п'яти богослужбових просфор лише одна стане тілом Христовим. Інші присвячуються Божій Матері, ангелам та святим, також виймаються частиці за живих і померлих. В богослужбовій практиці також зустрічаються маленькі просфори. З них священик виймає часточку за живих або померлих та в кінці літургії занурює її в чашу з кров'ю Христа зі словами «Пом'яні, Господі, помінавшихся зде кров'ю Твоєю чесною, молитвами святих Твоїх». Саме так звучить ця молитва на слов'янській мові. Кожна віруюча людина вранці наче серце з хрещенською водою, приймаючи святу просфору, освячується. Але слід пам'ятати, що, вживаючи святу просфору, повинно бути велике благоговіння. Вживаючи її, треба бути дуже уважним, щоб жодна крихта не впала на підлогу та не була попрана. Особливо потрібно звернути увагу на вживання просфори дітьми і пояснювати, що це не простий хліб, а святиня, через яку ми отримуємо освячення. Все православне богослужіння – це спілкування людей з Богом. Отже, давайте його вивчати. До побачення.